І в продажу у нас Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року випуску. Це у нас трьохлітровий дизельний двигун, найнадійніший і найкращий в Audi Q сім, який кожному подобається, хто хоче собі такий автомобіль. Це у нас не три літра бензин, це три літра дизель, максимальна надійність і дуже класна тяга у нас на повному обсязі обертів тахометра. По салончику у нас це у нас S-Line, кермо S-Line, також по салону чорна шкіра спереду, чорна шкіра ззаду, вставки з алькантари, великий багажний відсік. Автомобіль у нас п'ятимісний. Це у нас офіцій-, офіційний автомобіль на класній комплектації з датчиками світла, з датчиками дощу, штатний мультимедіа, гарною акустичною системою Bose, всі електросклопідйомники, блокування для дітей, щоб вони не могли від-, вийти з автомобіля, дитячий контроль, також електроскладання дзеркал, вставочки з алькантари, підігріви дзеркал, підігріви передніх сидінь та задніх сидінь. Дуже багато місця у нас по задній частині. Також і підстаканники, підлокітник, шторка ззаду у нас на багажнику. Гарне також тонування у нас в автомобілі, свіжа гума, тормозні диски нові разом з колодками, встановлений фаркоп, кругові парктроніки. Автомобіль в дуже класному стані по техніці та по комплектації. Біксенонові лінзи. Автомобіль на кожен день, на дальній відстані по місту, просто безпроблемний максимально автомобіль. Чекаємо вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Також є послуга Trade-In, здати свій старий автомобіль і придбати новий.